Добрий день! Добрий день всі глядачі! Вас вітає перше українське радіо в Данії, Радіо Ластівка. І у нас сьогодні не незвичний гість, у нас сьогодні неймовірний гість. Я знаю, ви не любите, я це вже сьогодні почула, що е, так не можна презентувати, але це тільки ви так думаєте, чесно вам скажу.
Мгм.
Ви просто герой ем, і неймовірна людина. І, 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 і для мене це, ну, така честь, яку я навіть не знала, що в мене буде можливість така в житті, що в мене буде такі, така от нагода з вами поговорити і прямо так рядышком сидіти і питати, ну, не все, що хочу, <laughs> звісно ж, але багато всього можу запитати, ви можете мені розказати. І з нами.
Якщо щось не так, я просто скажу, що я не відповідаю.
Супер! Мені от, ну, для мене це найкомфортніший стиль спілкування. Коли мене стопять і кажуть, ні, сюди не лізь.
Окей.
Поняв, все, пішов, зробив, як скажуть. <laughs> Ем, і так, з нами Тайра, відома легендарна Тайра, волонтерка, парамедик е, і дипломат. Я думаю, вас варто так називати вже.
Ні, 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 ні.
Для мене, це для мене особисто.
Це, це теж волонтерка така, ця дипломатична типу робота. Я не маю жодної посади, я не отримую за це гроші.
Але для мене ви все-таки дипломат. Мені здається, від вас йде такий посил, від вас йде е, така інформація, яка є, ну, дуже важливою і необхідною в нашому суспільстві, в світі і в нашій ситуації. Тому е, не завжди політики доносять інформацію так, як ви це можете зробити. Тому для мене ви саме є і дипломатом так само.
Ну, я стараюся.
Дякую вам, дякую, щиро дякую вам за, взагалі, за те, що ви це робите. Ем, знаєте, я так готувалася, писала список запитань, а потім я сьогодні сиділа і думаю, боже мій, людина так, ну, мабуть, уже задовбала ці питання, знаєте, сплановані. Ну, чесно, я от сиділа собі, думаю, господи, ну це ж, мабуть, уже ж, ну, вже тошнить чоловіка, просто одне й те саме повторювати. І я просто собі подумала, а якщо от просто ви скажете те, що ви хочете сказати? От, можливо, у вас є тема, про яку ви хочете поговорити. Можливо, вона не політична, можливо, вона взагалі, я не знаю, про пригоди, подорожі чи щось типу такого.
Та які пригоди подорожі? У нас війна, і допоки ми не переможемо, жодних пригод і подорожі тільки необхідні. І насправді можу сказати просто те, що я казала тут наприкінці, про те, що ми всі мусимо об'єднатися і перестати воювати одне з одним. У нас є ворог, який достатньо потужний, аби приділити увагу в тому напрямку.
Угу.
Перестаньте дзьобати одне одного.
Мені здається, це така трошки наша а, культурна особливість.
Це національна така риса.
Угу. Таке е, маленьке хобі, знаєте, треба пошукати.
Національний вид спорту.
<laughs> Точно. А, медалі ще за таке не дають, але я думаю, ми були би переможцем в цьому, ми би справились.
Безперечно, безперечно.
Да. <laughs> Оце трошки така хвилинка іронії, бо з цього тільки сміятися лишається. Печалиться, чесно, вже немає сил.
Ну, на- насправді найбільше м, засмучує, що, те, що це росіяни розганяють е, всі ці теми. Люди просто не проаналізувавши, підхоплюють і м, розносять.
Угу. Так. Так, ми так не задумуючись, підхоплюємо, хватаємо і ліземо туди, і потім...
Угу, угу, угу. Але ж ми, на відміну від росіян, е, не то що здатні, ми вміємо прекрасно критично мислити. І я вважаю, що кожен, перш ніж щось повторювати, мусить в- в- врубити оцей рубільник, там на ньому така позначка «критичне мислення».
Точно. <laughs> Да-да-да.
Ну, от, якщо хтось забув де, то підпишіть собі і м, користуйтесь, будь ласка.
Коли готувалася до уроків, ще коли в мене була практика, я проводила уроки зарубіжної літератури, і там завжди ми писали мету заняття, і там завжди одна із пунктів було розвивати критичне мислення. Так що, шановні люди, у вас, коли були уроки літератури будь-якої, у вас у всіх розвивали критичне мислення, тому будьте впевнені, воно у вас присутнє, користуйтеся. <laughs> Ам, тоді я задам такі питання. Ваша мета візиту в Данію?
Е, Нагадати світу, нагадати данцям про те, що йде війна. Вони пам'ятають, але зайвий ра- зайвий раз не завадить. А також подякувати, тому що Данія робить неможливо. А, Да- Данія четверта кра- країна за обсягом допомоги в Європі. Чи не тільки в Європі? А ну, поправ мене.
Мені здається, взагалі.
Мені здається, взагалі по всьому світу, і це надзвичайно висок, великий внесок і висока а, подяка від нас усіх, і народу Данії, і посадовцям. А, Ми маємо сто відсотків підтримку як в парламенті, так і серед е, людей. І м, лишається тільки дякувати, дякувати, дякувати. Якби від данців залежало е, постачання зброї, як, наприклад, там було в Штатах, то зброя б давно вже була на місці.
Угу.
І це дуже-дуже м, цінне.
Так.
А, і, будучи на фронті, хлопці знають про це і перед, просили передати подяку. І подяку всім, хто підтримує, звичайно, всім, хто живе в Данії, хто підтримує Україну, донатить на військо, донатить на машини, на реби, на дрони. Це надзвичайно, надзвичайно великий внесок. І якщо вам здається, що це нічого не рішає, то ви дуже помиляєтесь. Це дуже багато чого вирішує.
Як на вашу думку, ви помічали, що трошечки знизилася м, ну, як, активність в донатах?
Я не збираю донати, мені важко сказати.
Угу.
Я чула, що дійсно знизилась, але я не збираю зараз грошей через те, що мені ще цього не вистачало.
<laughs> Ем,
Да, і, ну, тобто, я чула, що волонтери жаліються.
Угу. Ми зараз просто своєю командою, так само волонтерською, сидимо, думаємо, як зробити, як замотивувати людей, щоб вони якби трошки підхоплювали знову цю якби хвилю і далі продовжували активно допомагати нам.
Ну, просто це наша країна, нам її відбудовувати, і чим швидше ми переможемо, тим менше нам потім роботи буде.
Угу. Це правда.
Ну, я думаю, що варто напружитись трошки. І тут справа навіть не в донатах, справа в підтримці і в тому, що фронт тримається завдяки підтримці, молитвам, донатам.
Угу.
Звичайно, податки – це важливо, але окрім податків треба ще душу вкладати. Я це розумію прекрасно, я знаю, як воно відчувається там.
Угу. Як ви думаєте, яка роль може бути Європи якраз на результат і швидкість закінчення війни в Україні?
Ну, Європа допомагає пречудово, ну, дуже великий вклад і по інформуванню, і по зброї, і зараз запускаються проекти з виробництва зброї. Це дуже-дуже, дуже багато допомагає. Ніхто не, не міг би а, перемогти таку махіну, як Росія, якби не ця підтримка.
Угу.
А, і, звичайно, це їх вклад в нашу перемогу. Тобто, я думаю, взагалі, що це буде спільна перемога, бо без цього України б вже не існувало. І це очевидно.
Це правда. Може, комусь і, як там, печально це признавати, але так воно є, так воно є.
Ну, на жаль, самої наснаги і мужності недостатньо для перемоги, тобто треба мати зброю, аби протистояти такому потужному ворогу.
Абсолютно ні.
І ви можете зневажати росіян, але ви не можете заперечувати в тому, що їх дуже багато і в них є зброя.
Їх дуже багато. Так, як хтось мені сказав, вони нас просто затопчуть. Це коли починалася тільки війна, і були такі трошки панічні, були такі трошки панічні ситуа-, якби настрої у сусідів, і хтось мені сказав, що їх просто так багато, що вони нас просто затопчуть.
Ну, ніхто нас не затопчить, звичайно. Нічого подобного.
<laughs>
Я взагалі зараз спостерігаю, я вже десять років на цій війні, я спостерігаю за розвитком подій, за розвитком бойових дій. І Мені здається, що якби під час Другої світової війни України не було б в складі Збройних сил Совєтського Союзу, то результат війни важко, да, можливо, був би іншим.
Угу. Був би іншим.
Але також ми зараз спостерігаємо, як свободний світ об'єднується, і ми маємо таку самі, саму підтримку. Другий фронт не відкритий, але про то зараз і не йде мова. Але вже Макрон говорить про війська Франції. І насправді я не дуже щаслива через те, що ситуація настільки загострилась, що потребує таких розмов. Маю надію, що ми справимось самі, але це надихає насправді.
Угу. А я якраз хотіла запитати про це е, в плані, ну, я коли почула, то мене це трошки насторожило, якщо чесно. Бо для мене це звучить, що ситуація може ще більше загостритися і, ну, якби розвинутися ще в більш масштабнішу війну. І це трошки так мене, ну, перша реакція – страх, ну, чесно, якби це мене налякало, і я думаю, о, о боже мій, якби мені, мені хочеться, щоб це якби швидше вже локалізувалося і закінчилося, а не створювалися нові якісь такі.
Ну, це війна, і вона не зважає на твої хотілки, розумієш.
На жаль, на жаль.
На жаль, ти ніколи не знаєш, що тебе чекає, чого тебе чекає завтра.
У мене є корисні хотілки.
У мене найбільша мрія – це щоб ця війна якнайшвидше закінчилась, щоб всі полонені повернулись додому, щоб всі сім'ї об'єднали, щоб дітей вкрадених повернули, щоб всі повернулись додому живі та здорові. Наскільки це взагалі можливо? Я, на жаль, ми не зможемо воскресити наших павших, але ну, війна є війна.
Так.
За свободу треба платити. Ми платимо найвищу ціну.
Перемога. Як ви її бачите? Тобто, що, ну, для мене особисто, я, я розумію, да, розумію головою, що окей, да, будь-яка війна закінчується на папері. Але я особисто на даний момент не готова е, ну, якось прийняти ту ситуацію, що ми йдемо, сідаємо разом за стіл якихось там переговорів, говоримо з ними про якісь домовленості, віримо в щось, підписуємо ще одну бумажульку, на яку ніхто не буде в Росії звертати уваги, бо воно нічого не вартує. Ми це вже всі прекрасно знаємо. А, і, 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 і для мене це, ну, я ще не там, ну, я ще туди йду, да, щоб спри- прийняти, що да, до цього прийде колись. Як ви бачите перемогу? Я, я, що ви в то вкладаєте? Як...
Я е, давно вже казала, тисячу разів казала, що там нема з ким розмовляти, там нема з ким роз- домовлятись, бо ворогу вірити не можна, і найголовніша зброя росіян – це брехня. Вони брешуть собі, вони брешуть нам, вони брешуть всьому світу. А якщо ви хоч на секунду почнете їм вірити, вважаєте, що вони перемогли. У японців є, у японців є така, м, такий вислів, що з, з чоловіками треба воювати чоловічою зброєю, жіночою, з жінками жіночою.
Це хороша тема. <laughs> Угу. Ну, а з ними їхньою.
Це, ну так, це означає, що ворога бити треба зброєю, яка спрацює.
Угу.
Якщо збро-, головна зброя росіян брехня, то чому ми мусимо... Вони ж нас обманюють, намагаються. В них не дуже виходить, але вони стараються.
Ну, дуже.
То ми можемо користатись їх зброєю. Чому ні?
Це прекрасна думка.
Це означає, що ми мусимо якнайшвидше озброюватись всіми методами, які можливі.
Угу. Да.
Розробляти плани оборони в першу чергу, тому що росіяни хочуть цієї передишки тільки для того, щоб напасти знов.
Точно, точно.
Так було всю історію, скільки вже, чотириста років у нас з ними іде війна а, з перемінним успіхом, як то кажуть.
Угу.
А, і я радію з того, що народ розуміє, що ворог настільки підступний, що вірити не можна.
Так. Це дуже важливо, якщо чесно, розуміти, усвідомлювати і пам'ятати. Головне оце тримати в голові. Ну, чесно.
І що? Батурин був давно, і, і потім, і потім повторюється Буча, повторюється Маріуполь.
Ну, розумієте? Так, так.
Просто люди, пам'ятайте, що був Батурин, і через сторіччя була Буча, Маріуполь, Ірпінь, і ще купа місць. Закатовані поети, вбиті діти, зґвалтовані немовлята. Пробачити це неможливо, і в той момент, коли ви повірите ворогові, ви переможені.
Так, історія нас вчить, головне тільки пройти цей урок. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас прийшли.
Дякую вам.
Я дуже дякую за те, що ви знайшли час, сили і бажання провести з нами сьогодні цей день. З вами було перше українське радіо в Данії, Радіо Ластівка. Всім до побачення.
До побачення. Удачі!